Любов, краса, вдячність – таке творче кредо Олени Михайлівни Козявко. Миколаївська майстриня приймає подвійні привітання, адже відкриття її персональної виставки співпало з її днем народження. Олена Михайлівна працює в різних напрямках, серед яких декоративний живопис, витинанка, інтер'єрні прикраси, а також прикраси для жінок.
Багато років вже працюю у Баштанському будинку культури. Навчаю діток, це моя якби основна професія, але тут е, то моя любов. Я, мабуть, цікава від природи, тому дуже багато використовую різних напрямків. Найперше, я займаюся витинанкою, це саме основне. І на другому місці я дуже люблю точковий розпис і займаюся тим так. Але і олійний живопис, і валяння, і квіти з фоамірану. Ми робимо прикраси, все це я навчаю своїх дітей і ліпимо з глини дуже-дуже багато, і ляльки шиємо.
Майстриня розповідає, що любов до мистецтва зародилась в неї ще в дитинстві.
Я народилася в, в так, у такої мами, яка була залюблена в красу. Я виросла серед квітів. І вона в мене працювала вишивальщицею, ну, працювала, шила. А я хворіла, і вона брала мене з собою. І для того, щоб мене чимось зайняти, мені давали олівці і папір. От так з цього почалося.
На виставці представлено понад шістдесят робіт, а сам захід, який пройшов в неймовірно душевній атмосфері, організували представники Миколаївського обласного центру народної творчості.
Олену Козявко ми знаємо давно, тому що вона завжди була учасником багатьох наших фестивалів, конкурсів, багатьох проєктів, які проводив Миколаївський обласний центр народної творчості. І саме її було запропоновано у дві тисячі першому році стати майстринею народного творчого об'єднання «Прибужжя», яке збирає самих-самих потужних вже майстрів, які більш професіонального вже рівня. Як ви могли сьогодні побачити, що роботи на аматорів це дуже низько сказано, тому що роботи на дуже високому професійному рівні. І саме Народне творче об'єднання «Прибужжя» зібрало біля себе самих професіональних, потужних майстрів області. Оскільки ми обласний центр, ми працюємо з майстрами з різних громад Миколаївської області. Ми старалися як могли і підготували музичне оформлення, щоб дійсно майстриня відчула свій день народження таким незабутнім.
Метушні погожих днів життя вирує, пробудивши в серці ніжний первоцвіт, лагідним дощем поливало небо квіти.
В серпні місяці у нас буде з братської громади Віктор Хізніченко, теж дуже гарний майстер, який теж веде народну студію дитячу. Тому цей проект продовжується, і цей проект буде йти на роки, не те, що він в цьому році закінчився. Майстрів у нас біля п'ятдесяти, тому зараз відбулося буквально чотири виставки, А далі ми будемо ще продовжувати до кінця року. У нас розписані вже всі виставки. Тому ми всіх запрошуємо.
Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.